Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні на нас чекає перевірена роками класика – українські вареники з м'ясом. Для приготування страви нам треба взяти 1 кг і 350 г яловичини. Кладемо його до каструлі, заливаємо водою, додаємо очищену цибулину з морквою, петрушку, висипаємо горошини змішаного перцю і доводимо м'ясо до кипіння на великому вогні. Після цього зменшуємо вогонь, збираємо піну, що буде з'являтися, варимо на невеликому вогні 1,5 години. Після того, як м'ясо буде готове, треба потримати його у каструлі приблизно півгодини, так воно стане соковитішим. Далі перемелюємо яловичину на м'ясорубці. Попередньо треба подрібнити м'ясо шматочками. Після цього беремо пательню, наливаємо в неї 2 столових ложки олії та смажимо 2 нарізаних цибулини або одну велику до м'якості та золотистого кольору. Додаємо засмажку до м'яса і мелимо разом з нею. Мелене м'ясо перекладаємо у велику посуду, всипаємо 10-15 грамів солі та пів чайної ложки чорного меленого перцю. Далі все перемішуємо. Додаємо 50 або 100 мл бульйону, у якому варилася яловичина, для більшої соковитості. Якщо м'ясо дуже сухе, то краще влити більше бульйону. Начинка готова, а зараз перейдемо до тіста. Нам потрібно взяти 1 кг і 250 г пшеничного борошна, 500 мл холодної води, 3 яйця, 10 грамів солі. А також ще треба 50 грамів борошна, щоб підсипати робочу поверхню. У борошні робимо заглиблення, вливаємо туди 3 яйця, всипаємо сіль, додаємо воду і починаємо замішувати тісто. З часом воно виходить еластичним, дуже приємним у роботі і не липне до рук. Коли тісто готове, його треба накрити мискою та поставити на хвилин 15, щоб відпочило. Зроблене таким чином, воно виходить дуже якісним, як бачите у розрізі. Тому українські вареники у вас обов'язково вдадуться, не розваряться, а начинка не витече.
Тож розрізаємо тісто на два шматки. Один прикриваємо харчовою плівкою, щоб не завітрився, а з другим працюємо. Посипаємо стіл борошном і розкачуємо шматок тіста до товщини 2-3 мм. Після чого відтискаємо склянкою кружечки. У мене вона залізна та дуже зручна для такої справи. Варенички готові, а обрізки теж замісимо і поробимо варенички з них. Варенички готові. Начинка теж готова. Пора ліпити українські вареники. На кожен кружечок викладаємо чайну ложку начинки і зліплюємо спочатку класичним способом, а потім робимо шнурочком. Кружечок важить десь 15 грамів, як і начинка. То один вареник вагою приблизно 30 грамів. Так ліпимо всі вареники. Але є й інший спосіб, зараз я його продемонструю. Для цього я розділила начинку порційно, розклала варенички на столі. Викладаємо на кружечок начинку і будемо ліпити аналогічним чином. Різниця у тому, що я викладаю начинку відразу, а не по одній. Так виходить трохи швидше. Вареників у нас багато, то частину ми заморозимо, щоб зварити пізніше. Для цього їх спочатку треба викласти на дошку, заморозити і тільки тоді перекласти у пакети для зберігання. Якщо захочеться українських вареників, я відразу закип'ячу водичку, підсолю її і викладу заморожені напівфабрикати у укріп. Але то буде потім, а прямо зараз ми відваримо свіжі варенички. Беремо 5-літрову каструлю, наливаємо 4 літри води, підсолюємо, а коли рідина закипить, по одному вкладаємо вареники. Не забудьте помішати, щоб вони не прилипли до дна. Після спливання вареників варимо їх 3 хвилини. А зараз витягаємо нашу смакоту шумовкою на тарілку. Погляньте, які симпатичні! Це справжні українські вареники за сімейним рецептом. Так готувала ще моя бабуся та матуся. Тож для мене це у буквальному сенсі смак дитинства.
Зверху обов'язково треба їх полити цибулевою засмажкою або шкварками. Також не зайвою буде домашня сметана. Погляньте, який вареник всередині. Начинка соковита, духмяна, а тісто тоненьке та пухке, неначе хмаринка. Разом це все перетворяється на справжній кулінарний шедевр. Обов'язково спробуйте приготувати українські вареники при нагоді. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб першими отримувати оновлення мого кулінарного блогу. Діліться враженнями, друзі, чи готували ви українські вареники за моїм рецептом і чи сподобалися вони вам. Смачного та продуктивного вам дня!